Всім доброго дня. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. Ой, вже десь там пів третього, мабуть. Е, закінчили ми роз-, розбирати зі св-, зі свинею. Скажімо так, е, половину тушками, половину на розборку. Ну, сестра там продає, роздає. Коротше, зважили забиту свиню вже без крові. Е, ну і потім зняли тушки, що по чу-, ну, яка вага у тушок. Показав трохи сала, м'яса, скільки б ми могли б заробити, якщо б, е, ми продали все на чотири часті. Ну і так, по мелочам. Так що всім ми-, мирного неба над головою. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення. Друзі, сьогодні у нас шістнадцяте нуль третє, п'ятнадцять минут дванадцятого. Працюємо з Жеником, подожди, не ложи. Ось, по нолям. Зарізали кабанчика. Сьогодні йому, якщо не помиляюсь, сім з половиною місяців, плюс-мінус. Так, сім шістсот, оттарюємо. Е, це ті, що вирізали у мене спочатку, а тепер вирізаємо тут. А, скажімо так, тут більше залишили, ну, були чуть менші. Перших ми почали в январі ще вирізати, в кінець января. Ну нічого, такі, думаю, кілограм сто п'ятдесят кабанчик є. Зараз ми закинемо все по нулям і потім продовжимо. Так, закинули ми кабана на веса. Тих, у кого слабіє эти нерви, просьба не дивитися, бо тут є кров. Різали ми в шию. Вот, так що ось о, кабан ніде не касається. Ой, хвостик чуть-чуть отак, оп. Братишка, жопом держи. Ех, що у нас виходить? Так, друзі, набили ми дирочок нашому кабанчику. Зараз починається самий такий довготривалий процес упікати. Але коли балон горить нормально, то в принципі минут за сорок можна його впекти. Прийшли ось один помощник. Ярик, помахай привіт. А ось другий помощник. Одні роботяги. От, ну, в принципі, все, погнали. Дальше, як упечем, покажемо. Пошло.
Так, отпарили ми нашу кабанчатика. Трошки хрустить містами. Десь перепалив. Ой. О, файний, файний. Я думаю, буде <coughs> нормально. Такий ось чорненький, хрустящий. Ой, под полтинничок зайшов би. Ну, нельзя. За рулем на роботу. Все, далі буде, зараз миємо. І мішечок. Воно лежить мішечок. Все, все, скажімо так, як положено. Будемо робити. Ой. Помили ми нашого кабанчика. Ой, потріскався бідолага. Ну нічого. Буде смачний. <coughs> Ось такий з цієї сторони. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Зараз мішок. Ну, а потім пузо і будемо розбирати. Шмалим пузо. Бодік допомагає, щоб свиня не втекла. Помахай. Так, друзі. Зараз зважимо один передок. Зараз Анжаник ложе. Так, ніде не касається. тридцять шість сімсот. Якщо в грошах, це ось о, на п'ять з половиною тисяч. Все, зараз починаємо розбирати, далі покажемо. Так, задок.
Без.
Без?
Без.
Ярика посадить.
Не взять. Братишку. О, о. тридцять один на чотири шістсот п'ятдесят. Ось ось задок жирком. Так, другий передок. У нас віса по нулям. Давай. Так, передок тридцять чотири. Получается, передки у нас сімдесят. Да, передок сімдесят виходить, грубо говоря. І задок потім зважимо, покажемо. Так, друзі, як бачите, розібрали ми два передка, один уже задок поїхав. Зараз поїде ще один. Що у нас вийшло? Ось такий тазик маслаків.
Оп. Ось ось сало. Почерьовано з генеральським. Ось о, со спини. Два пальця. Що у нас тут? Ось о, ребро. Ребро, в принципі, непогане. Так, зараз ми тут накриваємо. Так. Балики. Отакі. Ось о шия. Ну і тут лопатка на розбор. Ярик уже он жде свіжину. Тут вже он шкварчить. У нас люблять великими кусками, щоб один з'їв і наївся. Ой, ну, в принципі, е- що у нас? Задок іще один остався зважить. Зважимо, закинемо і подивимося результат кінцевий. Так, друзі, крайній задок уже закинули. Ось вага. Це на п'ять тисяч вісімдесят п'ять гривень. Ось така свинка, зараз все позаписуємо, позащи-, підсчитаємо по кілограм, що по кілограмам, і скажу вам кінцевий результат. Так, друзі, підрахували ми тушу. Получається, один передок тридцять чотири, другий тридцять шість сімсот, задок тридцять один, другий задок тридцять дев'ять дев'ятсот. Тушка у нас вийшла сто тридцять п'ять і шість, голова десять. Ну, якщо би ми продавали тушкам, на двадцять триста. Е, жива вага, то есть забойна без крові сто сімдесят п'ять, тушка сто тридцять п'ять шістсот, ну, грубо говоря, сорок кілограм різниці. Ну, тушка без внутрішності, без голови. О, такий результат, в принципі, непогано. Всім дякую за перегляд, до побачення.